Чому усмішка цієї жінки назавжди змінила наше розуміння портретного живопису? Перед нами стоїть МонаЛіза Леонардо да Вінчі, створена між тисяча п'ятсот третім і тисяча п'ятсот дев'ятнадцятим роками. Полотно має розміри сімдесят сім на п'ятдесят три сантиметри, намальоване олією на тополі. Це не просто портрет, це революція в мистецтві, яка зачарувала мільйони глядачів протягом п'яти століть. Сьогодні ми розкриємо таємниці, приховані в кожній деталі цього шедевру, від загадкової усмішки до революційної техніки сфумато, яка переосмислила художнє вираження. Ось вона, найвідоміша усмішка в історії мистецтва. Леонардо використав свою революційну техніку сфумато, створюючи плавні переходи між світлом і тінню. Усмішка здається одночасно присутньою і відсутньою, змінюючись залежно від кута зору. Це не просто художня техніка, це психологічний феномен. Кути її рота ледь підняті, тоді як очі залишаються загадковими. Ця амбівалентність створює ефект живого портрету, де емоції здаються справжніми і мінливими, як у реальної людини. Усмішка втілює ідеал відродження божественної загадки в людському образі. Погляд Мони Лізи є втіленням техніки сфумато, яку Леонардо довів до досконалості. Жодних різких контурів, лише плавні тональні переходи, що створюють об'єм і глибину. Очі здаються живими завдяки тонкому переплетенню світла на рогівці та тіней під повіками. Леонардо розумів анатомію очей краще, ніж будь-який художник свого часу. Кожна деталь, від вологої поверхні ока до ледве помітної асиметрії, була ретельно продумана для створення ефекту справжнього життя. Це не просто намальовані очі, це вікна до душі персонажа, що демонструють майстерність Леонардо як у мистецтві, так і в науці. Руки Мони Лізи є шедевром анатомічної точності та символічного значення. Леонардо провів сотні годин, вивчаючи анатомію рук, розтинаючи тіла, щоб зрозуміти структуру м'язів і сухожиль. Положення рук створює стабільний композиційний трикутник, тоді як їх розслаблена поза натякає на внутрішній спокій. Права рука спочиває на лівій, жест, що символізує самоконтроль і гідність. Витончене моделювання кожного пальця, ніжні тіні між фалангами – все це демонструє неперевершену майстерність художника у зображенні людської плоті. Ці руки водночас мовлять про ренесансні ідеали грації, витонченості та духовної врівноваженості.
Пейзаж за Моною Лізою не є простим декором. Це філософське осмислення природи та часу. Леонардо створив фантастичний світ з уявними скелями, звивистими ріками та туманними далями. Він застосував повітряну перспективу. Віддалені об'єкти стають більш блакитними і менш контрастними, що створює ілюзію безкінечної глибини. Пейзаж символізує змінність природи, яка протиставляється вічності людського духу. Дивні скельні утворення відображають геологічні дослідження Леонардо, а туман представляє мінливість часу та пам'яті. Цей фон перетворює простий портрет у космічне бачення. Одяг Мони Лізи розповідає історію флорентійської моди початку шістнадцятого століття. Темна сукня з глибоким вирізом, прикрашена золотою вишивкою, вказує на високий соціальний статус. Прозора вуаль над її волоссям була модним аксесуаром для одружених жінок. Кожна складка тканини моделюється з математичною точністю. Леонардо вивчав, як світло падає на різні матеріали. Відсутність прикрас, окрім простої стрічки, підкреслює природну красу моделі. Це не одяг для демонстрації, а для підкреслення внутрішньої гідності та елегантності. Вбрання відображає цінності Ренесансу, такі як стримана вишуканість і духовна витонченість. Леонардо створив композицію, використовуючи пірамідальний принцип, революційне рішення для портретного живопису. Голова формує вершину, а плечі та руки створюють основу трикутника. Такий підхід забезпечує стабільність і гармонію, дозволяючи погляду природно рухатися по картині. Поворот тулуба на три чверті, що замінює традиційні профільні види, став стандартом у портретному мистецтві. Кожна лінія розрахована так, щоб привертати увагу до обличчя. Це не просто портрет, це архітектурно продумана композиція, де кожен елемент служить загальній гармонії. Пірамідальна структура втілює ренесансні математичні ідеали, застосовані до зображення людини. Техніка Леонардо представляє синтез науки та мистецтва. Він наносив тонкі шари олійної фарби, використовуючи власні пальці для змішування. Жодних видимих мазків пензля, поверхня гладка, як шкіра. Кожен колір змішувався на палітрі з математичною точністю. Леонардо винайшов унікальні методи підготовки панелей, які забезпечили збереження картини протягом століть. Фарби містили спеціальні добавки для еластичності та світності. Це не просто живопис, це хімічний експеримент, де кожен компонент був обраний для досягнення довговічності та глибини кольору. Техніка демонструє переконання Леонардо, що мистецтво має ґрунтуватися на науковому розумінні.
МонаЛіза приховує численні символи, які розуміли глядачі епохи Відродження. Відсутність прикрас символізує внутрішню красу над зовнішнім оздобленням. Положення рук нагадує давні статуї, підкреслюючи зв'язок з класичним мистецтвом. Туманний пейзаж символізує таємницю жіночої душі. Навіть відсутність брів і вій має значення. Це було модно серед флорентійських дам. Кожна деталь від складок одягу до напряму погляду має символічний зміст. Це не просто
Портрет, а філософська трактат про людську природу, закодована у зображеннях. Символи створюють декілька шарів значень, які поступово розкриваються вдумливим глядачам.
МонаЛіза була створена, коли Флоренція була центром світового мистецтва. Леонардо працював над портретом понад шістнадцять років, постійно вдосконалюючи деталі. Картина відображає дух Ренесансу, синтез науки, мистецтва та гуманізму. Модель, ймовірно, Ліза Герардіні, дружина флорентійського купця, уособлювала новий тип жінки, освіченої та впевненої в собі. Портрет з'явився у добу великих відкриттів та соціальних змін. Це не просто зображення людини, це символ епохи, яка змінила уявлення про людську гідність і красу. Робота втілює ідеали Ренесансу про цінність особистості та інтелектуальну цікавість. Сотні легенд і теорій оточують Мону Лізу. Чому Леонардо ніколи не передав картину замовнику? Можливо, тому що вона стала його особистим щоденником художніх експериментів. Рентгенівський аналіз виявляє інші зображення, приховані під фарбою. Ще деякі дослідники вважають, що це автопортрет Леонардо в жіночій формі. Інші бачать у посмішці код, що розкриває алхімічні секрети. Крадіжка у тисяча дев'ятсот одинадцятому році зробила картину всесвітньо відомою.
Кожне покоління знаходить у Мона Лізі щось нове, підтверджуючи геній Леонардо. Картина продовжує надихати на нові інтерпретації, роблячи її живим мистецьким твором, що розвивається з кожним досвідом глядача.
МонаЛіза – це більше, ніж просто картина, це культурний феномен, який вплинув на все подальше мистецтво. Вона стала золотим стандартом портретного живопису, з яким порівнюються всі інші. Техніка сфумато Леонардо і досі використовується художниками. Загадкова посмішка надихнула тисячі інтерпретацій у літературі, кіно та музиці. Сьогодні картину в Луврі щорічно відвідує дев'ять мільйонів осіб. Вона стала символом самого мистецтва, доводячи, що справжні шедеври долають час і культурні межі. МонаЛіза є діалогом між епохами, де кожен глядач знаходить відповіді на свої питання про красу, загадковість та сенс існування.